Відео для хейтерів, дивіться. Хейтери, це для вас. Посіяв кавуни, як ви думаєте, буде щось тут? А ну напишіть. Свинячий голод посадив, бачите? Отут вони будуть. Вон, вон ямка. Тільки що дивився. Через пару днів зробимо, внесемо сюди Внесемо сюди. Бачите, вилазить кавунчик. Внесемо сюди гліфосат і ще раз обробку. Ну, подивимося, як уже кавунчики будуть під верхом. Проконтролюю. Сюди внесу 2 літри гліфосату і потім ще внесу з ґрунтовим. Не ґрунтовим, ну щось сюди домішаю. Коротше, кавуни вже, як ось можете бачити, є. Так, щоб земля не пропадала, тут ципок був, спав на сівалки. На сівалки не було нікого, бо трошки я в больниці був, ну не вийшло, коротше так. Батько сам сіяв, я віддихав на курорті, коротше, за бугром. І посіяв я тут кавуни з Маринкою посадив. Перед цим було 2 літри гліфосату. Ну, дивлюсь, може, батько де пропустив, бо ось бачите, пропущено. Ну, кавуни ви вже бачили, да? І зараз заїду ще одні вам кавунчики покажу. Це експеримент. Це тут нічого не робилося, а просто посаджені кавуни. Це тут як дискували кукурузу, і по кукурузі посіяна пшениця. І тут осталося оце воно так. А зараз туди заїду, там до ще є один участок. Там теж просів получився, там теж ципок спав. Погано, хто як нема нікого на сівалки не стоїть.
Так що треба. Це такий в мене експеримент. Хто не рискує, той не п'є шампанського. Не знаю. Далі зніму вам покажу, що буде з цими кавунами. Може, і нічого не буде. А ну пишіть, хейтери, де ви там? Умніки, ви сидите на дивані, а я вирощую. Бачите, ні з чого. З чого можна. Ну і скоро буду собі по ходу велик міняти. Кавуни виростять, поміняю собі велик на електричний, тільки на більшій мощності. Бо мені понравилися велики такі класні. Їде, не чує, не чуєш нікого. Отак сів з боком. Ну тут трошки чистіше, бо тут і було чистіше, тут по оранці пшениця посіяна. Бачите, тут уже воно який. Ось. Тут щось нема. Десь ще сплять. Коротше, треба дивитися, може пересадю де-койде. А ось є. Ось. Нормально. Надо було. Тут щось не виліз. І там нема. Там є, он дивлюсь. Непонятки. Надо перейти пересадити тими кавунчиками, що дома. Може, не садили тут? Хто його знає. Ні, нема. Надо буде прийти, де ямки є, та попересаджувати, де койде немає. Бачите, вилазить. А отут в кінці там я два штуки пересадив. У нас вдома раніше садили. Ні, 5 штук я пересадив. Ну, кажеться, 5. Оці ось. Оці такі. І цей. Це що пересадили, бачите? А ті треба попідсаджувати. Ну, нічого. Як хто там казав, той, хто робить, того щось виходить, а ніхто не робить, то нікого не виходить. Бачите, тут взагалі класні. Може, Марина не садила, а собі в карман кидала та продала. Надо в неї спросити.
Так що тут теж нема. Ну, пару ямок нема, дивлюся. Раз, два, три. Три, три, три. Тут ось чотири. Нема щось. П'ять. Около 10 ямок, наверное. Ну, хай може сьогодні вечірком прийду, пересадю. Все, всім пока. Хейтери, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Кавуни покажу, а якщо вони виростуть. А якщо не виростуть, то більше не покажу.